У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбулося відкриття ювілейних дверей. Деталі у сюжеті.
В місті Броди у храмі Чесного і Животворчого Хреста відбулося урочисте відкриття ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року Божого. З приємністю благословив архієрейське богослужіння з нагоди відкриття ювілейного року владика Михаїл Колтун. Міський голова та представник братерської організації «Лицарі Колумба» вручили владиці Михаїлу Колтуну коровай як символ достатку.
Дорогий Владико, ми раді вас вітати в нашому славному місті Броди, на нашій парафії Чесного Животворящого Хреста. Запрошуємо вас в наш храм для спільної молитви.
Настоятель цього храму отець Ярослав Царик подякував владиці Михаїлу Колтуну за ревне служіння Господу та запросив відкрити храм Божий. До храму численно завітали миряни, представники місцевої влади, лицарі Колумба, духовенство з інших парафій, гості.
І маємо за честь з вашого благословення, з ваших рук відкрити ювілейний рік у визначеному храмі Чесного Хреста, до якого ви доклали великих зусиль, щоб він був храмом Української греко-католицької церкви.
Дана подія є знаковою для нашого міста, адже слід відзначити, що храм Чесного і Животворчого Хреста відноситься до одного із трьох відпустових храмів Сокальсько-Жовківської єпархії, який з нагоди ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року правлячий архієрей владика Петро Лоза проголосив декретом.
Благослови початок ювілейного року паломництва під знаком і заступництвом Животворящого єдинородного Твого Сина Ісуса Христа у цей час благодаті. Перев'яжи Твоєю любов'ю зранені серця, розв'яжи узи, які тримають нас у рабстві гріха та гніву, і даруй Твоєму народові радість Духа Святого, що прямував до Тебе з відновленою надією, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Архієрейське богослужіння владика Михаїл Колтун спільно відслужив із священниками цього храму, а саме з отцем Ярославом Цариком, отцем Андрієм Семенюком. Також до урочистого богослужіння долучилися отець Петро Чеплюк з парафії Пресвятої Трійці міста Броди, отець Іван Вихор з храму Собору Пресвятої Богородиці, отець Богдан Вихор із парафії Владичиці України, що на Червоних казармах, отець Микола Мазурчук з парафії святого Архангела Михаїла з села Дідківці, отець Северин Магас із парафії Преображення Господнього міста Радивилова. Настоятель храму Чесного і Животворчого Хреста із найкращими побажаннями звернувся до присутніх.
Кого церква має місію звіщати завжди, скрізь і всім, як нашу надію.
Кожна людина має надію. У серці кожного живе надія як бажання і очікування добра, навіть якщо невідомо, що принесе прийдешній день. Непередбачуваність майбутнього, однак, породжує інколи суперечливі почуття від довіри до страху, від спокою до зневіри, від впевненості до сумнівів. Ми часто зустрічаємо розчарованих людей, які дивляться в майбутнє з скептицизмом і песимізмом, ніби ніщо не може принести щастя.
Владика Михаїл Колтун зачитав відповідні молитви з нагоди урочистого відкриття ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року. Бродівчани також під святковий спів хористів внесли до храму Божого ікону Оранти Київської, як символ нашого прадавнього християнства.
Він на морях заснував її, на ріках утвердив її. Хто вийде вгору Господню, і хто стоятиме на місці святім його.
В теперішній час, як ніколи, приходьте до Господа нашого Ісуса Христа та Небесної Покровительки, випрошуючи перш за все миру рідній Україні та здоров'я мужнім воїнам. Під час архієрейського богослужіння вірні храму мали можливість по черзі тримати ікону Богородиці Оранти, у думках випрошуючи в неї того, що вони найбільше потребують. Згодом отець Андрій Семенюк зачитав декрет владики Петра Сокальсько-Жовківської єпархії про проголошення відпустових храмів з нагоди ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року. Щиро вдячні усім, хто долучився до організації такої важливої релігійної події.
Святіший Отець Франциск проголосив звичайний ювілейний дві тисячі двадцять п'ятий рік і запросив до участі в ньому вірних східних католицьких церков. Тому ми, владою нам даною, зваживши на норму канону сто дев'яносто перший Кодексу канонів східних церков, беручи до уваги буллу Папи Римського Франциска «Надія не засоромить», Звичай, звичайний ювілейний дві тисячі двадцять п'ятий рік проголошуємо катедральний храм святих апостолів Петра і Павла в місті Сокаль, храм Воздвиження Чесного Хреста в місті Броди та храм Преображення Господнього у селі Крехів.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.